Дано поле сої з берізкою, перерослою лободою плюс падалиця соняшнику. Що робити? Правильна відповідь – ацефен. Ацефен шикарно контролює берізку польову та контактно спалює вегетативну масу. Якщо на полі багато берізки, ми рекомендуємо обов'язково ацефен. А ще ацефен ефективний проти перерослих бур'янів. Наприклад, якщо лобода біла переросла до 5-10 см або ж 6-8 листків. Ще один проблемний бур'ян сої – це паслін чорний. Ні бентазон, ні тифенсульфурон-метил не контролюють паслін. У такому випадку вносити ацефен. Рекомендуємо вносити бакову суміш ацефен плюс Клодекс Про для найкращих результатів. А як же опіки, скажете ви? Дехто не дуже любить діючу речовину ацифлуорфен, бо від неї лишаються контактні опіки листків. Перевірено і на дослідах, і на практиці, опіки від ацифлуорфену не впливають на врожайність сої. За тиждень-два соя відійде і все буде добре, головне <laughs> не їздити в цей час на поле. Наприклад, на фото третій день після внесення виходить новий трійчастий листочок, і він виростає абсолютно здоровий. Для зменшення контактних опіків застосовуйте ацефен, коли соя знаходиться у фазі примордіальних 2 трійчастих листка. Чим менша фаза сої, тим менше контактні опіки.